Буде час, тому зроблю зараз якусь зйомку, якщо потім поміняю, зроблю щось інше. Коротше, цей готель, я думав, що він десь 80-х років ремонту. Але я поговорив з адміністрацією, сказали, що це десь кінець 60-х, початок 70-х. Тобто це фактично музей. Але тут все більш в нормальному стані. Блін, треба вибрати. Такі диванчики, квіти. Матеріали дуже якісні, це не сучасні, тут дерево, підлога мармур, стіл мармур. Ліфт. Матеріали дуже якісні. Всюди мармур, дзеркала, дерево. Тобто ви уявляєте, це початок 70-х років. Очікується, що буде його реновація, може, в році в наступному. Але поки що такий стан. Готель Miramare. Зараз якраз поки номер прибраний, то мене попросили зняти номер для порівняння, щоб знати на майбутнє, що як. Ну, дивимось. Перше враження: номери і готель начебто з радянських часів. З часів другий поверх. Номери, дерево, двірки. Заходимо в номер. Тут балкони є, виход з коридору на балкон. Номер 208. Як бачимо, двері старі. Все наче з радянських часів. Але це дерево. Це дерево, яке простояло років 30 і ще може 30 простоїть, а може і більше, не знаю. Це не те, що зараз розвалюється, виглядає сучасно. Так, дивимося в общем, в загальному на номер. Ліжко теж це дерево, там металева решітка і лежать досить нормальні матраси, ліжко ні разу не роз'їжджалося. Полички дерево. Світильники мені трохи нагадують такі, як у нас в потягах. Картина. Шафа теж стара. Така шафа стоїть майже у всіх номерах. Але це теж дерево. Хоч замок тут у мене зломаний, бачите, на ключ стоїть. Я їм пояснюю, кажу, ну що зробиш, буває таке, що вже ламається з часом, але воно мене якось не особливо турбує. Двері, як в радянських часах, тут вся евакуація, все написано, дзеркала, ліхтарик. Як бачимо, які вимикачі. Дивіться, який кондиціонер. Це ще кондиціонер не такий, як сучасний, а ще з тих часів, десь якісь такі, зараз таких не побачиш, але воно нормально працює.
Тапарелла. Ролета на вікна, на балкон. Зразу як приїхав, не знаю, як вона відкривається. Щоб підняти, треба тягнути просто вниз. То вона піднімається. А щоб опустити, ключ зараз впаде. Блін. Треба натягнути, і тоді вона опускається. Ну, шторки, як ви бачите. Підлога якісь, я не можу зрозуміти, що воно не проникне. Це і не лінолеум, бо він порізаний, і не дерево, бо воно вже давно все подулося, але воно якийсь такий матеріал, який не псується, особливо мені в очі не ріже. Заходимо в ванну. Теж нічого особливого, старовинна ванна. Старовинна плитка, дивіться, не сучасна, але, блін, це мармур. Це все мармур. Це мармур. Дивіться, який фен. Дивіться, який я. Дзеркало стареньке, края там вже трошки получені, не знаю, але не знаю, воно мені не ріже. Душ, вода стікає. Чому ми попросили зняти з іншого готеля, з Міро, там всюди пліснява. Вони мені реально показали, у людей алергія, тут немає плісняви, ніде нічого немає, все чисто. Це теж мармур. Справжній мармур. Стінки там по-старовинному все зроблено, але я кажу, воно дуже старе. І воно старе таке, що простояло років 30 і ще років 30 простоїть. Дзеркало теж є. Унітаз, рушники, мармурова поличка, біде. Ну, на батареї трошки є ржавчини там, але при морських курортах, там, де морське повітря, на залізі так чи інакше воно проступає. Дерево теж, двері, це не такі як сучасні, це там дошка. Все із дерева зроблено, не з ДСП, тут нічого такого нема, що вздується, розлетиться завтра, післязавтра. Ну, тобто деякі кажуть, що готель на 1+, хто там дуже капризні, баловані. Але мене це влаштовує, то що не приїжджаєш там в Болгарію буває, і бувають такі номери, воно начебто все виглядає таке сучасне. Але до нього страшно торкатись, тому що ти на ліжко сідаєш і воно зразу розвалюється. А тут нічого нікуди не розвалюється. Тут можна вийти подихати свіжим повітрям. Вон вуличка, на якій повно кафешок ввечері. Моря, звичайно, тут не видно у нас. Але майже на всіх дахах є де відпочити. Зона відпочинку якась, де можна сісти, посидіти, так і у нас. До моря тут метрів 300. Я не можу сказати, що готель на відмінно, але він мене повністю задовольняє, можна було сказати, задовільно, тобто на 3 з плюс.
Таке собі. Може, ще потім фоє зніму. Кухня дуже смачна. Кухня в ресторані чи в кафешці цього готелю, тут повар дуже крутий і дуже смачно готує. Навіть з першого, коли ми приїхали з дороги, були дуже змучені. І хто з незвички бачити такі номери трошки перелякався, то кухня буквально все відразу згладила. Ось такий огляд номеру готелю Мірамар. Це добре, що і дощ, і грозу ми в Італії теж застали. Готель Мірамар. Змиємо спеку. Познімати готель. Та зараз якраз у нас час обіду, побачимо, що вони нам сьогодні приготували. Це скло у нас. Звичайно, бачив різотто. Тут у нас сніданок буває. Ой, ну да, сніданок. Сьогодні у нас різотто. І буде ще щось. У них подають 2-3 блюда. Взагалі дуже смачно. І як вам різотто?
Мені подобається.
Мені подобається.
Мія справжня італійка, їй всі італійські страви подобаються.
А тобі, Настя, різотто подобається? Хліб дуже смачний. Я замовив собі Україну візьму. Друга страва, я вже вставати не буду. Якісь роли з м'ясом.
Я не знаю, сколько я буду.
Ти спати будеш чи ні?
Мне надо сказать.
Я все думав пізніше, пізніше якось зніму на нормальну камеру. А так дні пройшли, я нічого й не зробив. Тому зараз, поки вантажу на телефон фотографії, хочу показати трошки, як живуть італійці. Хотілося б звернути увагу на людей похилого віку, як вони відпочивають. Вони сидять в кафешках, гарно доглянуті, в гарних нарядах, ходять за ручки. Добрий вечір. Ось, наприклад, пара йде.
Отут тут зовсім не знаю, що це за готель. Отель dei Platani. Отель dei Platani. Тут в основному всі пенсіонери, не знаю, може, якесь відомство італійське. Тут в основному вся публіка постійно кафе, газети.
Ouais, mais il faut une sieste. Il faut une sieste entre la plage et le soir. Ici à droite, normalement.
Так що половину з того, що планував зняти, не зняв. Буде, що залишилось. Ось теж парочка йде. За ручки ходять, наряджені, доглянуті. І ось. Хочу звернути увагу, хто сідає у потяг.
Allora, allora, insieme. Spostano un attimo, uno, uno.
І так у всіх кафешках. Proviamo un pochettino come si vive nel mondo normale.
Ma si tratta di un arco di chiodi, in realtà è uno strumento antichissimo. I fakiri indiani già la utilizzavano secoli fa per rilassarsi.
Sono oltre.
È qualcosa che sicuramente nessuno di voi ha mai visto fare finora, né in strada né in televisione. Ma non potrò farlo tutto da solo, avrò bisogno di un assistente, di qualcuno che mi dia una mano. E l'assistente di cui ho bisogno stasera deve essere dotato di equilibrio, di dinamicità. La signora qua di fianco, ad esempio, ha dinamicità ma poco equilibrio, cara, la vedo dalla faccia, non si preoccupi. Ma io il mio assistente ho bisogno di percepirlo, devo avere una sorta di folgorazione, come una specie di colpo di fulmine. Caro, cosa fai qui di fianco tutto solo? Vieni, vieni pure, scavalca i marmocchi. Come ti chiamavi? Filippo, signori, un bel applauso a Filippo che ci darà una mano questa sera. Filippo, accomodati pure qua alla mia destra.
Пляж в Rimini. Сьогодні трохи штормить. На морі нічого незвичного, море схоже на Азовське. Якщо штормить, то вода дуже мутна. Якщо море спокійне, то навіть прозора бірюзового кольору. А ось які тут відбуваються анімації. Це коли виходять якісь аніматори, тренери, і всі бажаючі роблять з ними вправи. Подивіться на публіку. Де знаходиться така публіка в нашій країні?
Stop, abbiamo finito. Grazie a tutti, 11:15 ci sarà l'Acqua Gym, Ioana, oggi pomeriggio, per chi fosse interessato faremo questo bellissimo torneo disco al volo, ci troveremo dove ci sono i nostri tre tendoni della Lipton, dove ci sono i campi da beach volley, alle ore 16, è un torneo bellissimo con i dischetti, bisogna lanciare dei dischetti, molto bello. E poi oggi pomeriggio credo esserci la baby dance, ma non credo faccia per voi. E noi ci vediamo qui lunedì mattina, dovrebbe esserci anche yoga alle 8:45 fino alle 9:30 con un insegnante, alle 10 risveglio con me, alle 11:15 l'acqua gym e poi ci saranno anche i balli il pomeriggio e poi metteremo dentro un sacco di cose. Grazie a tutti! Vai! Sì, è ora?